Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Очільник США Дональд Трамп заявив, що незадоволений посиленням атак Росії на Україну. Таку заяву він зробив під час зустрічі із прем'єр-міністром Ізраїлю Біньяміном Нетаньяху в Овальному кабінеті. Тож далі пропоную послухати пряму мову.
Long-term vision, but so importantly is to have that be a, a safe field, because you're right smack in the middle of the Middle East.
Мене не влаштовує те, що відбувається з бомбардуванням, тому що вони бомблять, як божевільні зараз бомблять. Я не знаю, що там відбувається.
You're right along Israel.
Це не дуже хороша ситуація, тому ми зустрічаємося з Росією, ми зустрічаємося з Україною, і ми ніби просуваємося.
It should have never, ever been given away. It shouldn't have been given away by Israel. I don't know why they did it. I mean, I do know why, because they were promised peace, but that didn't work out too well because it's one of the most dangerous pieces of land anywhere in the world.
Але я не задоволений тими бомбардуваннями, які відбуваються останній тиждень. Вони настільки жахливі, це абсолютно жахлива річ.
Gaza is one of the most dangerous places in the world.
Я ж нагадаю, державний секретар США Марко Рубіо заявив минулого тижня, що адміністрація американського президента Дональда Трампа очікує від Росії готовності до припинення війни. За його словами, американський президент Дональд Трамп хоче завершити російсько-українську війну якомога раніше. Він упевнений, що США дізнаються досить скоро, за кілька тижнів, а не місяців, чи серйозно Росія налаштована на мир чи ні. Рубіо також додав, що наразі США дивляться на Росію і заявив, якщо в окупантів буде тактика очікування та затягування, то США не будуть зацікавлені у цьому, а Трамп не проводитиме нескінченно перемовини. Ну, цікаво, якими будуть дії, знаєте, американських е, перемовників тоді, бо ж Росія, зважаючи на її терористичні атаки, явно не зацікавлена у, е, у мирі, так? Е, невдоволені бомбардуванням Росії також і в ООН, навіть не так схвильовані, можливо, навіть трішечки обурені. За словами речника Стефана Дюжаріка, Організація Об'єднаних Націй стурбована продовженням бом- російських бомбардувань українських міст.
We are deeply alarmed by the continued Russian bombardment of Ukrainian cities, including the recent strikes in Kharkiv, Kherson, Dnipro, as well as last week's deadly attack on Kryvyi.
Ми глибоко стурбовані продовженням російських бомбардувань українських міст, включаючи нещодавні удари по Харкову, Херсону, Дніпру, а також смертоносну атаку минулого тижня на Кривий Ріг.
We recall that directing attacks against civilians and civilian objects is prohibited under international humanitarian law, and any attacks, any such attacks, wherever they occur, must immediately end.
Ми нагадуємо, що напади на цивільних осіб і цивільні об'єкти заборонені міжнародним гуманітарним правом, і будь-які такі атаки, де б вони не відбувалися, повинні бути негайно припинені.
We reiterate the Secretary General's call for a durable ceasefire and our support for meaningful effort toward a just, lasting, and comprehensive peace that fully upholds Ukraine's sovereignty, independence, and territorial integrity in line with the U N Charter, international law, and relevant United Nations uh, resolution.
Ми повторюємо заклик генерального секретаря до міцного припинення вогню та нашої підтримки зусиль щодо справедливого, тривалого та всеосяжного миру, який повністю підтримує суверенітет, незалежність і територіальну цілісність України, відповідно до статуту ООН.
Immediately following the attack in Kryvyi Rih,
Кремль тим часом продовжує заперечувати легітимність українського уряду, намагаючись стверджувати, що Україна не є легітимним партнером у переговорах і вимагати зміни українського режиму та демілітаризації. Аналіз провели американські аналітики з Інституту вивчення війни. сьомого квітня речник Кремля Пєсков заявив, що президент Росії Путін підтримує ідею припинення вогню в Україні. Звісно, так ми і повірили. Але також стверджував, бачите, знову ж таки є але, що кілька питань висять у повітрі.
Пєсков стверджував, що ці питання включають відсутність контролю над українським урядом і нібито нездатність української влади контролювати дії невизначених екстремістських і націоналістичних підрозділів. Пєсков заявив, що ці підрозділи пов'язані з планами подальшої мілітаризації України. Він просуває наратив Путіна і неправдиво стверджує, що нинішній український уряд нелегітимний. Ці заяви Кремля є частиною ширшої спроби підірвати легітимність українського уряду та перепакувати давні вимоги Росії щодо зміни режиму та демілітаризації в Україні.